Возьмемо поводочний матеріал. Використовую я отакий магіст нуль два колір камо. Просто я намотав його на маленьку бабінку для того, щоб воно було під рукою у мене завжди. Сантиметрів двадцять п'ять відрізаю на око. Зараз буду в'язати я повідці на маленькі насадки, тому що на великі в мене є, і щось не дуже риба хоче на великі клювати, тому треба підв'язати, поки є час, поки не розкачали сектор, не так багато у нас клювань. В'яжу маленьку петельку для насадки. Без стопорка я роблю, тому що це буде одинарна насадка у мене. Я то все можу робити на, на око, на глаз, як то у нас кажуть. Вам покажу, як це правильно зробити, якщо ви не впевнені. На цю петлю зразу одіваєте насадочку, яка у вас буде в роботі. Я от чіпляю балансик. Зразу балансик чіпляю, стопорок, стопорки, які вам подобаються. Я, які перві під руку мені попадаються, ті й використовую. Зараз такий. Тепер одіваю резиночку силіконову. Краще, для мене це краще зараз зробити з голочкою, бистріше буде. Цю резиночку, ну я заготовив, от така вона продається, силіконова резиночка. Така, я використовую Crazy Carp. Мені дуже подобається так. І гачки Crazy Carp. Зараз це у мене четвертий номер гачка White Gape. І дивіться, і тут я вже можу зразу робити, який волос мені треба. Такий я поводок в'яжу і для баланса, і для pop up. Для баланса, наприклад, я роблю е, десь шість-вісім міліметрів е, довжину волоса, а pop up, е, отак я роблю, приблизно десь міліметра один-два. Отак. Все, це у нас балансик. Робимо міліметрів шість-вісім. Продіваємо через гачок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер в зворотню сторону, щоб у нас е, поводочний матеріал заходив всередину гачка. Так, бачите? Отак.
Тоді у нас буде вірна, правильна засічка. Отак у нас це все виходить. Ну, тут я швиденько просто обрізав. Отак, зайве, щоб це все гарно виглядало. І довжину я роблю також на глаз десь сантиметрів десять. І тут робимо петлю е, вузликом вісьмірочка. Мені зручно в'язати його е, іголкою. Я так вставляю, роблю отакий оберт. Тепер в цю петлю клац, і у нас, бачите, ось чому він називається вісьмірка. От у нас вісім получається вузлом. І затягую. Зволожити і гарненько затягнути. Зайве відрізаємо, і в нас повідець готовий. Так само я роблю і для pop up, як я сказав. Це я зараз буду робити під маленькі насадки. А, ну, ну і давайте от зразу, поки у нас тут пе ве а стік, можливо, хто ще не бачив, як я його чіпляю. Гачок продіваю раз через сіточку, другий раз через сіточку. Отак його прижимаю пальцем, роблю отак петлю. Бачите, от я її оп, і пальцем отак її нібито прокручую, і вона нібито сама отак у нас накидує цю петлю. І за вузлик отак оп, і все, і він гарно тримається. Дивіться, якщо по холодній воді я його ну, намагаюсь не зволожувати, тому що вода холодна, сітка у нас може набратися ліквіда якогось, то, а я використовую майже завжди сітку універсальну, а не для холодної води або для теплої. Тому я по холодній воді його майже не зволожую. А от літом я люблю або макалочка, або от зручно е, в наборі з пе ве а стіком є такий ліквід. І можна от прям укольчики йому поробити, от прям туди всередину, бачите, оп, і там всередині у нас буде смачне-смачнюче. Якщо в макалку, я намагаюся оцей верхній вузлик не, все рівно не змачувати, навіть якщо вода тепла, ну, ну це мої таракани. Е, ну, тому що е, сітка може не розтворитись, ну, е, сам, сам вузол. Сам вузол цей може довго розчинятись, ну, а мені цього не хочеться.
Хоча, якщо ви е, можете е, окунути повністю пва стік, перевірити його, якщо він добре розчиняється, то гуд. Можна і з вузликом, і, і з грузиком, з усім макати. Все, пішли вішати і ловити гарну рибу.